Водіїв навчатимуть відповідальності. Комунальники розробили нову систему паркування в Івано-Франківську. Згідно з нею, місто поділять на три зони. Чим ближче до центру, тим більше доведеться платити за стоянку.
Якщо людина заїжджає у ту чи іншу зону і ставить свій автомобіль, вона зобов'язана сплатити відповідно до ціни, яка для даної зони буде затверджена. Такі ціни на сьогоднішній день попередньо розглядаються, що у першій зоні найближче до центру це буде від шести до восьми гривень, друга зона в межах чотирьох гривень і третя зона десь приблизно дві-три гривні мала би бути ціна.
У кожній зоні облаштують паркомати. Відтак водій зобов'язаний буде взяти талон на визначену кількість часу і покласти собі під скло автомобіля. Чесність автовласників перевірятимуть контролери. Якщо талона не виявиться, паркувальник сфотографує порушення, складе відповідний акт і плата за годину автоматично збільшиться у десять разів. Втім, наразі до такої ініціативи громадяни ставляться по-різному. Дехто взагалі проти того, щоб транспорт заїжджав у центр міста.
Обов'язково, раз є машини, можна платити. Нічого в цьому немає складного, я вважаю. Все нормально.
Треба спочатку зробити місце нормальне для, для паркування, потім платне. А це що, що роблять? Проста вулиця, ніяких, нічого не, не вклали, а гроші плати.
Я взагалі до цього ставлюся дуже погано. Взагалі, нащо в центрі міста автомобілі здались? Ну, не то, що платно, безплатно, взагалі центр міста, то є центр міста, навіщо їх? По бокам десь паркуватися.
Наразі це лише концепція, згодом її винесуть на громадські слухання, а після цього проект розгляне виконавчий комітет. Тож упроваджувати нову систему паркування комунальники планують хіба з наступного року.